30 липня 24 року. Білі дубові, полянка. Я їх як побачив, стільки радості, мене грибники зрозуміють. Ще раз нагадаю, що болетові гриби прийнято викручувати. Гриба нема кореня, він є плодовим тілом. І це не шкодить грибниці. Але таким чином ви зберігаєте грибочок цілим і гарним. Подивіться, яке чудо. Отак от після спекотних, дуже несприятливих умов все одно вдалося знайти класну полянку білих дубових. Всім вам дякую. Підпишіться на канал, підтримайте.